Суміснику відкрито лікарняний із догляду за хворою дитиною. Робітника попередили про необхідність надання довідки з основного місця роботи для нарахування допомоги з тимчасової непрацездатності. Які наші дії, якщо робітник не надав довідки з основного місця роботи, надав, але іншої форми, які документи треба оформити в даних ситуаціях? Надання довідки сумісником з основного місця роботи передбачено порядком дванадцять шістдесят шість. Без цієї довідки ми не можемо правильно розрахувати середній заробіток, тому що ми не знаємо, яка заробітна плата була за основним місцем роботи, а можливо, вона перевищувала максимальну базу нарахування Є С В. Можливо, і не перевищувала, але нам потрібно для цього довідку, щоб пересвідчитись. Якщо працівник не надає довідку, то в такому випадку ми не можемо оплатити цей лікарняний правильно. Відповідно, ми приймаємо рішення про оплату, тому що відмовити в оплаті ми не можемо, у нас немає підстави, але не нараховуємо в обліку і видаємо працівнику, ну, бажано, звичайно, в письмовому вигляді, повідомлення про те, що він має надати довідку з основного місця роботи за формою, визначеною порядком дванадцять шістдесят шість, ця форма чітко визначена цим порядком, за такий-то період роботи, тобто за попередні дванадцять місяців до початку лікарняного. Якщо працівник нам не надає цю довідку, ми так і залишаємо цей лікарняний без нарахування. Якщо він надає довідку іншої форми, не встановленого зразка порядком дванадцять шістдесят шість, це прирівнюється до ненадання довідки, тому що довідка має бути тільки такої форми, яка вимагається порядком дванадцять шістдесят шість. Тому, знову ж таки, ми приймаємо рішення про оплату, ми надаємо працівнику письмове, під-, письмове повідомлення про те, що він має надати довідку саме встановленого зразка. І е, якщо е, ми не отримуємо від працівника цієї довідки, ми не оплачуємо цей лікарняний. Е, далі е, ніяких штрафних санкцій для роботодавця за неоплату такого лікарняного бути не може, тому що тут е, вся е, незавершена процедура оплати лежить на працівнику. Він не надав нам довідку з основного місця роботи.